Я хочу нашим глядачам сказати, що я ж теж не втік. І таких е, тут в Сумах, от я свідомо ж не втік, да, у мене сім'я поїхала, я залишився. От я ж теж не втік. Ну, із Сум не втекти, мабуть, об'єктивно, е, чи з Києва не втекти, да? І він не втік, тому що, тому що бункер, який там будувався ще для Політбюро часів Радянського Союзу, з, для того, щоб пережити ядерний вибух. Звісно, в такому, з такого бункера можна не тікати. Це перше. А друге, молодець, оцінили, але з поправкою на вітер всі не втекли, Залужний же ж не втік. І от якщо б втік Залужний, все б пропало. По, по барабану, втік би Зеленський чи не втік. Але Залужний, генерали не втекли, солдати не втекли, ті, хто в Києві автоматів не вистачало. В Сумах бажаючих було разів в п'ять більше, ніж автоматів. От вони, ті, хто не втік, оці, хто не втік, і зробили перемогу України. А те, що і Зеленський один із нас, і, і так, я скажу, що Зеленський, як і ще мільйони чоловіків в Україні, не втекли. Молодці, молодці. Але не більше того. Зеленський не більший герой, ніж я. Там, типу, а то, якщо Зеленський герой, а я що тоді там під дубом стояв, чи що? А оці хлопці, які пішли, я, я ще ж і не... А ті студенти мої, які бігали тут, партизанили, збивали танки уже двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого лютого, вони що, не герої? Тільки Зеленський герой. І оце для мене, мене вибішує. Якщо для вас герой тільки Зеленський, то я не знаю, в якій країні ми живемо. Зеленський менший герой, ніж там Макс Громов, який тут уже двадцять шостого палив танки в Сумах. От він менший, для мене отой герой більше, тому що він ризикував життям. А Зеленський е, казав, надував щоки і начитував е, відосики, де в бункері.
Так, і тут треба враховувати відповідальність, яку він на себе взяв. Бо для мене теж там дядя Коля з мого села, який поїхав по зброю кудись під Київ, привіз для самооборони громади, більший герой, ніж Зеленський, який взяв на себе величезну відповідальність в таких умовах, коли вже були дані розвідки про те, що буде повномасштабний наступ.
Да. От, те, що вони прозівали початок війни, то це за них треба буде за це спитати, коли війна закінчиться. Тобто питання номер один. Хто допустив, що війна відбулася? Для мене очевидно. Це перше. А друге, він герой, що не втік. Молодець. Але він не втік, то що там Аріст, умовно Арестович, який розказував, що він там десь за шторою заховав гранатомет, і у нього був ще там калаш, і він хотів... Звісно, якщо у тебе в віконному пройомі Арестович, куди тікати? Він же ж, Арестович же ж подполковник, тоді ще майор, отстоїть. От, ми говоримо про різні героїзми Верховного головнокомандуючого і рядового. Да, у нього була велика відповідальність. Але він все-таки начитував відосики, а основна відповідальність була у Залужного.
От хто справді приніс нам перемогу. І знову, щоб не було, щоб ми кумірів не строїли, не тільки Залужний, а його генштаб, всі бригадні генерали, е, оці е, хлопці, які в Ахтирки міст зірвали, е, щоб ворог не пройшов на Охтирку, от комендант міста Охтирка.
І сиділи в сумських лісах, не розходилися.
Да, ті, хто, тобто героїв багато. І, ну, Зеленський, ну, може, там навіть можна поставити його в один ряд з іншими, але не більше. Щоб ще раз не створіть собі куміра, що це там Зеленський переміг Путіна. Як, власне, і будуть робити. Якщо ми переможемо, Зеленський буде кричати, це все я, це все я. А Залужний де? А он там в п'ятому, п'ятий справа в восьмому ряду. А, а тут от е, Єрмак, Арахамія, е, Арестович, Зеленський і пес Патрон. Куда ж без нього?